Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про повістки, мобілізацію, центри комплектування, а головне про ваші права і як їх захищати, якщо їх порушують. І наступне наше відео буде відео, яке встигло облетіти вже усі соціальні мережі. Про це відео зняли не один репортаж уже усі телеканали, а найголовніше, на це відео вже дали реакцію у правоохоронних структурах і навіть надали правову оцінку діям центру комплектування, про які мова йде у цьому відео. І як ви вже, можливо, зрозуміли, мова піде про відео силового затримання чоловіка в Одесі, де з особливим цинізмом і застосуванням фізичної сили чоловіка просто повантажили в бус і відвезли в центр комплектування. Що відбувалося далі в центрі комплектування, подивимось далі. А хто не бачив це відео, нагадую.
Неплохо, по-моему, плохо, нет? Бедный.
На жаль, це не перше і, як на мене, це далеко не останнє відео силової мобілізації, яке ми з вами ще побачимо. Але саме це відео хочеться розібрати, тому що саме на це відео, через поширення цього відео, правоохоронні органи дали дуже швидку реакцію, відкрили кримінальне провадження, надали правову кваліфікацію діям представників центру комплектування. І найголовніше те, що чоловік, який був на відео, якого силою затримували і відвезли в центр комплектування, не писав ніякої заяви, а правоохоронні органи на це відреагували. І хочеться розібрати, а що ж такого правильного чи неправильного зробив той чоловік на відео, що привернув до себе так багато уваги не тільки ЗМІ, але й увагу правоохоронних органів. Давайте розбиратися. Але на цьому відео ми бачимо абсолютно інше. Чоловік чинить супротив. Чоловік всіляко упирається діям представників центру комплектування, він не хоче сідати до них в автомобіль, він не хоче з ними нікуди їхати, тим самим показуючи те, що він не надав ніякої своєї добровільної згоди на те, аби його доставили в центр комплектування. І це перший правильний крок, який він вчинив у даній ситуації. Другий правильний крок такого чоловіка у тій самій ситуації випливає із першого кроку. Через свій супротив, через голосне кричання, через привернення уваги до тієї ситуації, яка відбувалась, той чоловік привернув увагу громадськості. Тобто багато людей почали знімати на відео, почали сходитися до того місця, де відбувалася ця ситуація. Таким чином він сформував дуже класну доказову базу. По-перше, той, хто знімав на відео, зафіксував вчинення правопорушення, а саме перевищення службових повноважень, 365 стаття Кримінального кодексу України. Зафіксували факт викрадення людини, це 146 стаття Кримінального кодексу, і цілу-цілу низку правопорушень, які вчинили представники центру комплектування, отаким чином затримуючи людину. А також зібралась ціла купа свідків, які бачили і які чули, що відбувалось. Вони бачили, що застосовують першу фізичну силу, вони бачили, що чоловіка вантажать В цей бусик і потім кудись відвозять. А також вони чули, що чоловік просить його звільнити, що він не хоче з ними нікуди їхати, і він відмовляється з ними кудись їхати. Відповідно, другий правильний крок – це зібрання навколо себе і навколо ситуації уваги, аби були свідки і були відеодокази і показання свідків стосовно того, що відбувається щось протизаконне. І саме завдяки таким діям, а саме чиненню супротиву представникам центру комплектування, причому хочу зазначити, що чинення розумного супротиву, тобто не застосування фізичної сили до представників центру комплектування, не штурхання їх, в жодному разі не варто їх бити чи застосовувати газові балончики, як ви часто про це у мене питаєте, чи можна їх просто задути балончиком. Ні, цього всього робити не можна, оскільки потім такі ваші дії також будуть прокваліфіковані представниками поліції чи інших правоохоронних структур, їм буде надана відповідна правова оцінка, і питання у правоохоронних органів також потім виникнуть до вас. І наступне – привернення уваги до цієї ситуації. Відповідно, люди почали знімати, викладати такий відеоролик у соціальні мережі, в Telegram, Instagram, YouTube. І саме із соціальних мереж Державне бюро розслідувань дізналося про такий факт, відкрило кримінальне провадження, надало правову оцінку таким діям і навіть відзвітувало, показавши результати свого попереднього розслідування і своєї попередньої правової кваліфікації у своєму Фейсбук-каналі, а також у Telegram Державного бюро розслідувань. Хто не бачив, також показую.
Уже допитано свідків і учасників безпосередньо події, уже вилучено відеозаписи і вилучено адміністративні матеріали. Тепер
Загалом про те, як варто і як не варто себе поводити, коли по відношенню до вас відбувається силова мобілізація чи по відношенню до ваших близьких уже відбулася силова мобілізація, я розповім у наступному відео. Додам покроковий алгоритм поведінки, яку я рекомендую своїм клієнтам використовувати, якщо по відношенню до них відбувається силова мобілізація. Ну а зараз хочеться закінчити із цим відео. Ну а я нагадую, якщо вам цікаво переглядати такі відео і більше дізнаватись про свої права і як їх захищати, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, аби отримувати повідомлення, коли виходить чергове відео на цьому YouTube каналі. Ну і продовжуючи тему відео силового затримання в Одесі, не дивлячись на те, що потім чоловік, який був зображений на тому відео, по відношенню до якого відбулася силова мобілізація, заявив про те, що він не має ніяких претензій до центру комплектування, не має ніяких претензій до представників поліції. Якщо ви, знову ж таки, не бачили це відеозвернення, я вам його показую.
Хочу дати деякі пояснення, що немає ніяких предвзятих відношень до співробітників ТЦК і співробітників поліції. Дана ситуація, яка вийшла у нас, вона вийшла згідно з тим, що я знаходився в состоянні страху.
І не дивлячись на таке відео, Державне бюро розслідувань зобов'язано провести розслідування тих фактів, які зображені на відео, і просто так не заминати, так би мовити, цю справу тільки тому, що чоловік дав отаке відеозвернення, сказавши, що немає жодних претензій ні до центру комплектування, ні до поліції. Оскільки, як на мене, стає очевидно, що таке відеозвернення було записане під примусом і ні про яку добровільну, так би мовити, відмови від претензій ні до ТЦК, ні до поліції мови там немає. Як на мене, там був чистий примус у чистому вигляді. І наперед, відповідаючи на запитання, а як же бути, якщо немає настільки сильного резонансу навколо відео із силовим затриманням? Як бути в такій ситуації і чи можна якось захистити свої права, аби це дійсно було дієво і правоохоронні органи також так само оперативно реагували на таку інформацію, як у випадку із цим відео? І моя відповідь так, такі кроки є, і ось що би я порадила зробити, бо саме такі кроки я рекомендую своїм клієнтам, які звертаються на консультацію, і також вчиняю такі дії сама, коли до мене звертаються з кейсом по силовій мобілізації. Тож, що ми робимо? Перше, це написати заяву в поліцію по факту викрадення людини, саме по 146 статті Кримінального кодексу України. І далі обов'язково повідомити або на гарячу лінію, або написати відповідне звернення до Державного бюро розслідувань стосовно перевищення владних повноважень, стосовно перевищення посадових обов'язків представниками Центру комплектування і описати детально всю ситуацію. Якщо у вас буде якийсь фото, відеодоказ чи якісь свідки, які можуть це підтвердити, це буде однозначно плюсом. Якщо ви думаєте, що правоохоронні органи не дають на такі звернення відповідної реакції, ви помиляєтесь. І для того, аби показати вам, що вони дійсно реагують і що дійсно варто звертатись до правоохоронних органів, показую одну із багатьох відповідей Державного бюро розслідувань стосовно відкриття кримінального провадження по факту викрадення людини, по факту вчинення 146 статті Кримінального кодексу представниками Центру комплектування. Тож, про наступні кроки, як себе поводити під час силової мобілізації, я вам розповім у наступному відео. А більше про ваші права під час мобілізації, про повістки, про центри комплектування, про відстрочки я розповідаю у себе в Instagram, де в сторіс щодня розбираю приклади і даю поради, як правильно себе поводити, коли порушуються ваші права. А я нагадую, що обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, і якщо вам сподобалось це відео, напишіть коментар.